Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами аж у три страшні гри. Цієї рубрики давненько не було, тому я вирішив, що треба записувати ігри. І ще одна з причин, чому я вирішив записати цю рубрику, тому що я на тому сайті, де я завжди беру ігри, не знайшов довгенької страшної гри. Дивлюсь, там куча коротких, тому думаю, треба 100% зняти три аж. Три в одному відео, так. Я сьогодні начебто класні ігри підібрав, але ж на 100% це знати неможливо, тому в процесі гри ми вже дізнаємось. Перша наша гра на сьогодні називається Vacation Home, що перекладається як дім для канікул, дім для відпочинку. Логічно, що ця гра буде саме про такий дім. На менюшці що ми бачимо? Машина, їдемо ми десь в лісі, і все абсолютно жовте. Я не знаю, що жовте? Може, це у нас таке світло, фари жовті, а що тоді у нас в салоні світло? Не знаю. Там ще щось мигає. Добре, все, тоді натискаю play. І дивимось, що ж воно. Що це таке тільки що було? Ого, чекайте, мене за кермо так одразу посадили. А чого в мене мишка ходить? Ну, типу. Добре. Давайте будемо їхати по встречці. Стоп, чекайте. Руль з правої сторони, ми маємо по цій полосі їхати. Чи ні? Ну, по суті, так. Ми, може, десь у Британії, чи де ще їздять такі машини, в Японії. А може, просто у нас така машина. Скільки нам тут ще їхати? Мені не подобається, яке тут керування автомобілем. Воно якесь топорне, дерев'яне. Ой, я вже бачу, там щось світиться. Ага, це вже має бути воно. Я не можу вже дочекатись того, щоб лягти спати, я такий заморений. Запаркувати машину в гаражі. Стоп, чекайте, а тут заїзда не буде? Нам по листю треба їхати? Де воно взагалі? Чекайте, ось щось є. А з якої сторони заїжджать? Так, тут стіна, добре. Треба з іншої. У нас машина, мені здається, що у танків менший радіус поворота, чим у цій машини. Капець, щас вріжемося! Тихо, заставлять ще платить. Ага, ось, все. Заїзд тут. Вмістились? Ні, не вмістились. А, ну отак. О, все. З розгончику влетіли, і все у нас ідеально. Покласти ключі, ага. Ну, я не знаю, я б не клав би їх сюди. Все одно тут, типу, може хтось, якийсь наркоман лазить, я не знаю. Люди, хотів вам нагадати, що в мене мій Telegram-канальчик є, мій Twitch, на якому я постійно стрімлю. Так що підписуйтесь і туди, і туди. І продовжуємо грати. Залізе просто вкраде наші ключі і все. І як назад потім їхати? Ну, знаєте, хата виглядає класно. Мені подобається. Прям який, знаєте, такий суперлюкс. Хата вообще з крутим ремонтом, а телек у нас такий пузатий старий квадратний. Ну добре. Що ми маємо робити? А, іди.
Це я? А, тут автоматичне світло, нічого собі. Що у нас по ванній? Чого у нас у ванній нема ванни? Чи це може окрема кімната під туалет? І тут ще чомусь постійно двері самі закриваються самі. Так, а матраса в нас не буде? До речі, ключі якісь лежать. Двері самі закриваються, тут або привиди якісь живуть, або я не знаю, це супер автоматична хата. Що це таке? Хто так фарбує стіни? Ну я не знаю. Це ж не гарно. Знову наша на таку величезну кімнату єдиний унітаз і раковина. Хоч би вже якийсь душ поставили, я не знаю, ванну ми в раковині будемо митись. До речі, я в спортзалі так і миюсь, в раковині. Це швидко, ефективно. І мені, коротше, подобається. Що там за звуки? Я подумав, що в мене на навушниках воно може прикручено, але ні. Там реально ледве-ледве його було чуть. Дослідить, що це за звук. Добре. Стоп! Це не моя машина. А хто це може бути? Хто? Невідомий номер. Привіт? Хто там? Ей! Ти всередині хати? Ні. Мене тут нема взагалі. Хто це? Я хлопець, який видав тобі цю хату під оренду. Ти всередині чи ні? Так, але тут чиясь машина стоїть перед будинком. Це ти? Поклав трубку. Мені треба вибиратися з цього місця. Візьми ключі. А чого на другому поверсі не закриваються двері самі по собі? Ой, люди, щось страшнувато. Чекайте, я бачив, отут були якісь ключі. Що це таке? Це клей? Випий баночку соплей? Ой, гараж. Не треба, тут хтось буде, 100%. То, що хтось у нас бігав в хаті, а тут нікого немає. Значить, в гаражі. Ключів нема. Де мої ключі? А я ж казав, з собою їх носи, хтось зможе зайти забрати. Ох, я забув заперти гаражні двері. Хтось у будинку. Стоп, що це тільки що було? Світ класнув? О! Дивіться, світ горить. А що ми взагалі робимо?
Я можу його зверху почути. Ой. Так. Що мені треба зробити? Взять backup. Типу, ключ для супер поганого випадку або дослідити звук, піти нагору. Давайте візьмемо ключ. Мені здається, це краща ідея. Ключ, а тут я бачу. О! Це неправильний варіант був? Дякую за гру. Чекайте, тут у нас ще є одна кінцівка. Чекайте, я не дуже зрозумів, що це тільки що взагалі було. І з самого початку. Реально. Капець. Зробили б уже сейв хоч якийсь. Все, люди, я тільки що заново прийшов знову до цього моменту. Тут ми обираємо дослідити звук. Ой, пішов нагору. Як думаєте, буде щось інше? Чи нас просто знову схватять щас? О! Абсолютно те саме, люди. Тут тупо нема жодного іншого варіанту, окрім того, як нас хватають і я не знаю, кричать і трусять. Все. Все, це вже кінець гри. Переходимо тоді до другої. Другою грою на сьогодні у нас буде HUNTING, що перекладається як полювання. Ви, якщо що, на оцю менюшку, коли дивитесь, ви не думаєте, що це буде якась фігня, хоча все може бути. Але я цю гру бачив в інстаграмі, який проходив якийсь американець. І там от був один моментик, мені здалося, що це було дуже цікаво. Давайте. Там тільки що щось хруснуло? Чи мені почулось? Ну добре, я не знаю. Давайте тоді натискаю play. Не будем тянуть оленя за рога. Роги. Чи як? У нас є гвинтівка, я чую, як там щось бігає. Ось, о, дивіться, олень. Так, мені треба його чітко бачити, щоб стрельнуть, щоб він не ховався за листям. Бам! У-у-у! А ще підібрати оленя. Підібрати і викинуть. Ой, бідний олень, пробач. Я не хотів такого з тобою робити. Нам ще тепер оленів просто вбивати, чи що? Воно, ще один. Не, ну знаєте, я снайпер взагалі професійний, так що. Я навіть не знаю, цих оленів тупо нема жодного шансу. Що? Більше нема жодного оленя тут? Натисни Q, щоб погукати оленя свистком. Ой, ми зараз якогось демона підгукаємо, я вам кажу. Треба просто уявляти, що я стою на Дасті 2, на міду. О, так дивіться, яка у нас скорострільна гвинтівка, ніфіга собі. Це ще один олень. Ми що, зараз будемо всіх абсолютно оленів з цього лісу вбивати? Нащо нам аж три? Це реально? Ну, типу, ой, реально. Законно взагалі?
Пташки. Мені ще здається, що це незаконно ходить в лісі, тупо отстрілювати усіх оленів, яких ми тільки бачимо. Реально, за таке в тюрму садять. Це мародерство, ні? Воно ще один. На! Крізь листя. Ну я їм хоча б в голову стріляю, так що вони, типу, не страждають. 5 оленів. Стоп, що? Це олень? Хто там стогне, як Дніпро широкий, підождіть. Опа. Люди, це схоже на оленя. Тупо якась штука хава людину. Давайте йому теж щас хедшотика дам. Бам! Ой. Ой. Ой! Стоп, воно десь тут біжить! Ось воно! Що це? Це за те, що ми оленів повбивали всіх в цьому лісі. Що, все? Ще підеш полювати? Ні! Дякую, мені цього разу хватило в грі пополювати. Я після цієї гри ніколи більше не буду полювати. Хоча я і так ніколи в житті не полював. Так? Чого? У мене є донька, яку треба годувати. Я не можу більше ніяку роботу нормально робити в своєму житті. А, чекайте, я думав, це кінець гри. А, ми з цим демоном тільки що балакали. Я зрозумів, дивіться, ми, коротше, вбиваємо оленів для того, щоб прогодувати свою доньку. І якийсь оцей чорт до нас підійшов, каже, типу, що ти підеш ще полювати? Він нас, типу, знаєте, прижав. Цей полювальник трошки встявся. Опа. Трошки встявся. І каже, я все одно буду полювати. Я більше нічого робити не вмію. Чого воно так потемнішало різко? Ні, ну хоча, знаєте, того монстра теж можна зрозуміти. Типу, ми вбиваємо оленів, щоб прогодуватися. Він так само вбиває людей, щоб прогодуватися. Все чесно. Я чую, там хтось ходить. Тільки не бачу нікого. Можемо підійти до нього? О, він тікає! Це хто? Це олень? Чи це корова якась? Ні, це олень. Мені було схоже на теля якесь. Здалеку. Стоп, що? Люди, в мене тепер замість свистка оця штука.
Ми, походу, на людей тепер полюємо. Підождіть. Люди, це олень. Ми реально на людей полюємо! Підождіть, я щось на хвилинку аж затупив трошки. Завис. Ой, я ж вам казав. А я ж вам казав. Піде ще полювати. Так. Чому? В мене є Бог, якого треба годувати. Не, ну це вже прогрес. А, дивіться, ми тепер баранчиків назад гукаємо. Стоп, що? О. Світ вирубили. Люди, в мене вже нема світла, але дуже везе, що в мене ноутбук, так що я можу вам дозаписувати це відео. Як ви бачите, я трошки поміняв освітлення, відкрив вікно, тепер я не сидю як в печері. У нас залишилась остання гра, вона називається Taco Stand, що перекладається як Taco Stand, в принципі, він так і перекладається. І це, до речі, демка. До речі, я вам забув сказати ще, що то вже був кінець тої гри, якраз на моменті, коли в мене виключили світло, потім через пару секунд гра сама вже виключилась. Тому, так, все нормально. Давайте натискаю play. Будемо дивитися, що воно таке. Іди до такового стенду і поговори з босом. Мій перший робочий день на тако-стенді. Клас. Будемо тако крутити. Зараз час іти до нашого стенду. Оце Оксо? Ні, не схоже. А, воно воно. Так. Ми чи ж такі повільні? Я не знаю, що. А в мене запис хоч включений? Начебто так. Тільки що я перевірив, все-таки запис іде. Добрий день! Бос! Ей, чуваче! Вітаємо на тако ларьочку. Наші відвідувачі скоро прибудуть, тому йди працювати. Ого, що з тобою? А, це він під музичку? Ні, ну музичка реально крута. Дивіться, скільки в нас тут ящиків коли стоїть, нічого собі. Так це любий може підійти, вкрасти чисто і все. Це точно тако, а не шаурма? Виглядає як шаурма, але тако, напевно, майже так само готується. Взаємодіять. Стоп, що? А, поставить стільці. О, точно. Де мені їх знайти? У нас така епічна музика грає на нашому тако-стенді. Як наче тут якісь, я не знаю, месники тут походять. Тако купляють. А, ось ось стільці, тю. Все, все зробили. Заходь всередину і чекай, поки не прийдуть відвідувачі. Ні, ну м'ясо у нас класне, таке гарненьке, знаєте, рум'яне. Добрий день, що вам? Дайте вгадаю, тако? Сем. Ой, пахне дуже класно. Мені, будь ласка, м'ясний тако. Так, оце ж піта, напевно.
А як мені його готувати? Підождіть. Додати соус. Ага. А, ось м'ясний соус. Постав тортілью на гриль. Коли воно закінчить приготування, то склади його. Чекайте, м'ясний соус? Так там. Не, підождіть, я щось не розумію. Це ми просто оцієї фігні всякої навалили, і це вже готове воно, типу, чи що? Ось, о, дякую! А м'ясо? На що нам тут цей? На крутілки м'ясо? Ну це може просто, щоб заманювати людей. А тут замість м'яса реально смаженого, жареного, вкусного, ми просто якусь, я не знаю, похльобку м'ясну насипаємо. Добрий день! Ви за тако? Який вам? Олівія, перший раз пробую ваші тако. Нічого собі. Деджі тако, будь ласка. Що таке деджі? А, veggie. Чому воно деджі показалось? Ну, добре. Вегетаріанське тако. Ось. О. А, то не де, це ви. В просто така. Ой, фу, ну виглядає воно бридкувато, знаєте. Не дуже воно викликає апетит. Як наче хтось туди взяв і висякався, ну нічого. Що ви замовляєте, думаю, вам сподобається. Виглядає дуже класно. Приходьте ще. Якщо там нема соплей в цьому тако, я пошутив. Все, далі стоїм, працюємо класно. А бос наш і досі тут стоїть, танцює? Бос, ти що, дурний, ти з таким самим успіхом міг би тут стоять? Робить тако і не платить мені гроші просто. Кейс О. Привіт. Мене не їж, будь ласка, я голодний, чуваче. Я хочу гострий. Що, тільки один? Це не справжній кейс О. Він би таких штук 20 з'їв, напевно. Так. Я випадково зарано сняв, тепер заново все готовить. Капець. Ну нічого. Скласти, оп-оп. Ось о, твій тако spicy. Чуваче, це виглядає дуже смачно. Звісно. То що воно таке є смачне, типу. А ми не будемо тут більше нічого, крім тако продавати. Дивіться, у нас є. А, це ж, напевно, піти. Сервілетас. Що це таке сервілетас? Сервілата. Сир це якийсь, напевно. Міло. М'ясний тако. Швидше. Звісно, бос. Щас все буде. Ой! Вам теж тако? Який вам? М'ясний? Тю, дивні якісь люди, ну замовляйте, що ви стоїте, постояли просто, а потім тікаєте. Капець. Оце оці, як їх? Соціофоби. Чому це зайняло так багато часу? Скільки? 15 секунд? Ну добре. Дивні тут люди в цьому районі ходять.
І ще підходьте, підходьте, тако дешево. Не дуже смачно, але дешево. Емілі. Ой, я так заморилась після роботи. Мені, будь ласка, гостре такос. Окей, щас буде, 15 минут. Секунд. Реально, а що нам ця штука, яка крутиться тут постійно? Цим, походу, просто. Як? Байтем відвідувачів. Ой, це виглядає дуже класно. Звісно, це ж я готував. Ну, знаєте, тут все-таки спокійно так. Якось. Я не знаю чому. Тут люди вночі лазять. Ну, оця з роботи сказала йде. Що, всі з роботи вночі лазять? Ой, добрий день. А чого ви стоїте так? Це, типу, швидкість обертання землі вас трошки відносить в ту сторону? Ісак. Прикольний у вас тут ларьок. Так, реально. Я б хотів би, будь ласка, звичайний. Стоп, що, plain taco? Spicy. Без нічого, просто. Ти що, дурний? Просто кусок смаженого тіста? Ну добре. Ну, виглядає класно. Чи ми туди все-таки щось додаємо? Там було щось начебто зелене якесь. Я не впевнений. Але якщо нічого не додавали, це було дуже дивно. Он ще хтось летить. Давайте швидше, кастомери, чуєте? У мене нема так стільки часу вільного, щоб стоять вас ждать. Всі в рядочок стали і підходите по очереді. Мені, будь ласка, тако із овочами. Добре, щас, uno секундо, усе буде готово. Мені все одно здається, що тако це трошки, трошки не те. Ну, типу, не піта, в яку. Чи як вона? Піта. Ну, типу, не кусок тіста, в який просто соуси наливають. Туди ж треба м'ясо, всякі овочі, туди-сюди. Ну, по суті, оце все можна змішати, в піту кинуть. Це піта називається? Чи. А, тортілья! О, точно. Тортілас. Оце все змішати, і це буде нормально тако, бо там ж має бути що, м'ясо, боби, всякі овочі, гуакамоле. Що, нікого більше не буде? А, все, зміна закінчена. Постав стільці назад на прилавок і йди до своєї машини. Бос, я нормально сьогодні працював? Я сподіваюся, що це просто тінь, а не у нього немає пів обличчя і одного ока. Добре. Хоч би нас ніхто не збив, поки ми дорогу переходимо. Все, все, все нормально. Капець, у нас машина, як наче якийсь, я не знаю. О! Бос! Що таке? Я зміну закінчив. Пробач, я не хотів тебе налякати. Ага, що ти хотів? Я просто хотів тобі сказати, що завтра буде дуже зайнятий день. Впевнений, що ти відпочинеш. Звісно, містер бос. Підождіть. Якщо це наш бос, Хто тоді там стоїть? Підождіть. Ця гра думала, що я не дізнаюсь? Що я не помітю? Це що, прям настільки важко прибирати цю модельку, коли цей з'явився? Дуже дивно. Або це два боса, може тут якийсь сюжет, знаєте, глибший. А не просто що лінь. То його. Стоп, що все? Написано, якщо вам сподобалась демка, будь ласка, додайте Taco Stand у ваш wishlist. Що я вам можу сказати? Оця остання гра була найгавнистіша. Вони б хоча б вони прибрали отого боса, щоб його не два у нас було, уже було б трошки краще, але, якщо чесно, взагалі тупо кусок сирої картоплі. Це єдине, що я можу сказати про цю гру. От у нас усі ігри вже закінчились для цього відео. Що я вам можу сказати? Ну, перші дві були прикольні. Напевно, найкраще, мені тут найбільше сподобалось, це друга. Але вони всі, як чесно, були не супер, не супер, але друга була найкрутіша. В першій там було, що, скрімер один, від якого я злякався трошки. Ну і другий скрімер такий самий, тільки в другому місці. Третя гра взагалі гівно, я вставлю їй 2 з 10. Вона типу, тупо сира, взагалі сира, і треба ще дороблять, дороблять навіть до демки далеко. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподіваюся, що сподобалася гра. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!